Значить, дивіться, він вистиг повністю, ясно, що за ніч. Я його виняла, розрізала. Ось така штука вийшла. На смак. Ну, щоб не збрехати, якщо нічого нема, вам хочеться хліба, то це може бути. Ну, мене просто приваблює те, що тут багато різних цих макроелементів. Тут немає зовсім борошна, по факту ти їсиш сочевицю. Я його гарно приправила, він взагалі якийсь такий, як м'ясо навіть. Може бути. Думала, буде гірше. Коротше, я вирішила, що це відео 5 грудня, шосте відео тижня влогів з 7. Це відео буде останнє відео тижня влогів. Завтра не буде. З суботи на неділю. Це останнє. Це. <laughs> Чесно кажучи, я просто виснажена, я просто хочу мати вихідні субота-неділя, тим більш завтра субота, День Миколая. І, коротше, я вирішила зупинитися. Вирішила, що для мене вистачить. Не хочу висмоктувати з пальця просто контент, навмисне кудись, не знаю, йти, щось придумувати або просто лежати в ліжку і дивитись Гаррі Поттера і знімати вам це на пришвидшену швидкість. Не хочу. Розумію, що я вже просто все. <laughs> Я все. Я вважаю, що краще зробити 6 з 7 відео, аніж 0 з 7. Правильно? Правильно. Зробила собі каву. От я відчуваю любов до себе в такі моменти, розумієте, коли мені хочеться зупинитись, бо я розумію, що мені вже забагато, що мені вже занадто, що я вже просто не можу. В принципі, я можу, але я просто вже не хочу. Ну і, коротше, це останній день, і я вирішила просто продивитися, які були питання протягом цих 5 відео, і зараз дам на них відповіді. До речі, так дивно сидіти в цій обстановці на влог, тому що зазвичай це в рекомендаціях десь так я виглядаю, і мені якось супер дивно, що це побачить весь, типу, YouTube, ну, типу, ви всі, а не тільки спонсори каналу. До речі, дуже дякую спонсорам каналу, раз вже я згадала, за вашу підтримку. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, мою діяльність, мою творчість, мій канал. Просто дякую вам за вас. З того, що я бачила, було якесь дуже таке велике питання про Покіту десь там в перших відео. Я думаю, що це багатьом цікаво, чому Покіта була на перетримці, а виходить так, що вона зі мною постійно вже майже скоро рік. Розказую. Ми просто не змогли віддати Покіту. Це, в принципі, все. Я сама не знаю, як так вийшло, тому що спочатку я така, типу, не прив'язуйся, не прив'язуйся, це не твій кіт, вона поїде, виросте, вона просто до нас приїхала настільки маленька, настільки крихітна, вона настільки соціальна, постійно їй треба були люди, і ми біля неї були просто вся любов, яка є їй. І настільки У нас контакт, я від неї не чхаю, і, ну, Покіта лишається зі мною, з нами, в мене є кіт. <laughs> Я дуже рада. Я розумію, боже, я все життя хотіла кота. Навіть попри те, що я нормально не сплю дуже вже давно. <laughs> Попри те, що вона дуже енергійна, дуже clingy cat. Я завжди хотіла clingy cat, знаєте, такий приставучий кіт, який завжди з тобою ходить, який не дикий, який хоче біля тебе бути, йому подобається твоя компанія. Ну, коротше, от вона все, що просто я хотіла. І так, Покітка буде тут з нами. До речі, оце нещодавно я записувалась до ветеринара. І коли спитала, як звати кішку, я кажу Покіта. Всі настільки класно реагують на це ім'я, типу, цікаво, цікаво, ніколи такого не чув. Мені так приємно, що в неї таке якесь унікальне ім'я. Я не знаю, чи є ще де-небудь в світі кішка з ім'ям Покіта. Єдиний такий момент, за який я переживаю, це те, що, не знаю, допустимо, уявимо, що колись я захочу десь бути місяць, або більше місяця, або півроку, або, ну, допустимо, та? І я не знаю, що тоді робити. Типу, <laughs> серйозно, кому її віддавати на перетримку, знову ж таки. Брати її з собою занадто багато стресу. Поки що отакі моменти, якщо раптом колись я щось таке захочу втнути, я не знаю, що робити. <laughs> Напишіть, що ви робите своїми котами, коли кудись їдете далеко. Питання для тебе. Ким ти працюєш зараз? Чи основна твоя робота – це блогерство, чи є інші види роботи? Розказую. Зараз я full-time ютуберка. Я не скажу, що мені дуже, ну, не те, щоб ок з цим, що я спокійна, що я така буду робити YouTube, все. Постійно думки про ще, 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 якісь роботи, якісь заняття. Я собі насправді дала час після психотерапії, пам'ятаю, як зараз, я собі пообіцяла, що я не буду знову це рватись, кидатись, обпікатись, звільнятись і знову вертатись до YouTube. Просто в мене так завжди було, я вже сама помічаю якийсь певний паттерн поведінки моєї. От, я собі дала час трішки побути лише з YouTube, і я думаю, що, чесно кажучи, я взагалі з собою в страшенній кризі, в вічній кризі пошуку справи, яка би мені і подобалась, і щоб це заробляло, і щоб я була в цьому спокійна, і щоб я постійно не думала, що я от щось втрачаю. Типу, коли я йду на якісь роботи, і я перестаю робити YouTube, бо тому що я не знаю, мені не вдається бути і там, і там класно все робити, встигати. Це для мене дуже важко, справді. І в мене завжди таке відчуття, що я або прощаюсь з YouTube і йду робити свою якусь роботу іншу, або я роблю YouTube, але в мене немає <laughs> іншої роботи. Отаке. І як це поки що от мені поєднати, з'єднати, Нема відповіді. Нема відповіді. Криза, важко, складно, але я рухаюсь. Головне, мені здається, рухатись, далі буде видно. Хочеться, аби ваші влоги не закінчувались. Питання, чи плануєте якісь подорожі найближчим часом? Дуже цікаво послухати взагалі ваші рефлексії щодо подорожей. До речі, так приємно, от цей тиждень я трішки так от робила ці влоги, та якось так, наче пусто, наче не такі великі перегляди, а потім якийсь такий коментар класний там: відео сьогодні ваше подарувало мені настрій, там, клас, продовжуйте, хочу довші відео. І я така, ой, це так приємно, просто перше речення. Хочеться, аби ваші влоги не закінчувались. Я в останньому відео, в шостому з семи, така, хай ваша мрія здійснюється, Анна Гануся. Да? Анна Гануся. Подорожі – болюча тема для мене. Тако, давайте з реального, з того, що реально я планую, з того, що я сподіваюсь, буде, відбудеться, це тако мінімум, це поїхати на лижі. Тому що я останній раз була на лижах, дуже люблю лижі, тиждень до повномасштабної війни. Як зараз пам'ятаю, ми поїхали з сім'єю, це було чудово, прекрасно, ми катались, ми приїжджаємо, і через тиждень починається велика війна. Як зараз пам'ятаю, тоді я вже типу на лижах дуже добре катаюсь, я подумала, ну, пора освоїти ще борд, спробувати, що таке сноуборд. І я лише раз піднялась і спустилася, і в мене були оці скіпаси, підйоми. І я подумала, на наступний рік приїду і вже викатаю всі, тому що він там мав термін дійсний довгий. 4 роки я не була на лижах і дуже сподіваюсь, дуже, я планую, я це зроблю. Я хочу поїхати на лижі, накататись, натішитись, це точно. А загалом, якщо взяти загалом щодо подорожей, звісно, що найбільше, мені здається, я би хотіла максимально побачити цей світ, кожен його куточок, мати багато класних історій. Мені взагалі подобається говорити, що життя – це купа різних історій, які ти маєш, які ти потім розказуєш. Це колекціонувати історії з життя. Оце воно і є для мене. І я би так хотіла не те, щоб просто поподорожувати, я би хотіла пожити місяць, два, півроку в цій країні, в цій країні, знімати, робити якісь такі тревел-влоги, ну, типу так, якщо вже беремо YouTube. Дуже би хотіла, та, ну, дуже би хотіла. Єдине, що, <laughs> ну, не єдине, що, а в мене дуже сильний якийсь блок на самотні подорожі. Для мене це настільки страшно, що я не можу це пройти з року в рік. Типу, я банально не можу там навіть сама поїхати в Варшаву, тому що в мене завжди якась дуже сильна тривога, що зі мною щось станеться. А якоїсь, наприклад, подруги в мене немає, яка б зі мною могла поїхати. І я от дуже багато починаю думати про те, що такої штуки, як оточення, в мене взагалі немає. Немає якихось таких друзів, з якими би це було легко, просто от компанія, ви поїхали.
От кажуть в інтернеті всі розумні люди, оточення дуже важливе, важливі люди, якими ви себе оточуєте. Я так одного дня підійшла і зрозуміла, а що якщо в мене взагалі немає оточення? Типу, в мене є тільки я. Серйозно, я можу зі своїми подругами, там, коліжанками не бачитись по півроку, і типу, в нас це якось нормально вважається. У мене от немає такої штуки, як оточення. Як його взагалі зробити в 25 років? Тому що я сподіваюся, що все попереду, і я поживу десь і там, і там, і там. Хочеться саме пожити, тому що якось оцей такий формат, коли ви там приїхали, знаєте, там або автобусом бум-бум-бум, щось побачили, не побачили, не прониклись, просто наче так для галочки. А от коли ти живеш, наприклад, орендувати квартиру, бути серед цих людей, їсти їхню їжу, ходити вуличками, якими ходять місцеві, це, мені здається, якось прикольніше, якось так вайбовіше. <laughs> Мені тошнить від самої себе. Я просто не люблю, ненавиджу, коли люди скаржаться на щось дуже багато, але нічого, нічого з цим не роблять, нічого. Я от дуже, в мене це болюча тригерна точка. І коли я якісь такі штуки роблю, я така, мені від тебе тошнить. Про харчування актуально послухати, дуже цікаво. Дивіться, що я вам скажу про харчування. Все почалось з того, що весною мені поставили інсулінорезистентність діагноз. І з цього моменту я почала дуже активно цікавитись не те, щоб навіть харчуванням, а темою звичок. Я би почала з звичок, тому що це все справа звички. По-перше, я почала думати, який такий спосіб може бути зі мною на все життя. Не просто тимчасове якесь урізання цукру, калорій, вуглеводів, що там люди собі урізають, колять. Просто штука, який такий, ну що, як так, щоб я жила з цим все життя, щоб це було моїм стилем життя, щоб це було моїми звичками. І я почала от бити в це, щоб просто мати базу адекватну харчування. А там вже просто в свої нюанси вкраплення я додавала, типу там з бургерів, якщо мені цього хочеться, з піц, солодкого, і пішло-поїхало. І таким чином я зрозуміла, що я, ну, я не скажу, що я досягла, але я в процесі того, щоб просто мати оцю базу харчування, білки, жири, вуглеводи, метод тарілки, всього добрати. І якщо мені буде хотіти солодкого, солоного, перченого, копченого, я це з'їм. І немає нічого страшного, якщо ти це їсиш. Бо завжди, за цими дієтами який шлях? Ідеальне, ідеальне харчування, ідеальне. Стається зрив, а тригер обов'язково станеться якесь застілля, похід з друзями в кафе, вечірка. Ну, 100% <laughs> ви не можете, Боже. Просто завжди задавайте собі питання, чи зможете ви так жити так все життя, не їсти солодкого? Я розумію, що я не зможу так жити, тому що я люблю солодкий смак, і це нормально, що я хочу інколи з'їсти солодкого. Інше питання, чому вам хочеться так часто їсти солодке? От як в мене було після кожного прийому їжі солодке, до кави кожен раз обов'язково солодке. Мені прям хотілося, я не могла Жодного дня прожити без солодкого. Це ненормально. Тому я опираюсь на свої аналізи, на своє здоров'я, на свої показники, і все йде в мене поки що від цього. Я не скажу, що все ідеально, я не скажу, що в мене не буває переїдань. Ну, компульсивних, до речі, не буває, але якісь такі усвідомлені переїдання, тому що такий тип переїдань теж є, коли тобі так дуже смачно, і ти вибираєш спеціально переїсти сьогодні більше. Ну, таке буває, таке стається, це все нормально. От. Я на шляху, я цього вчусь. Просто хочу зробити це, кажу, довго, навічно, мати базу, розуміти, що таке білки, жири, вуглеводи, метод тарілки, грубо кажучи. Я впевнена, що я десь щось не добираю, не все ідеально, але я розбираюсь, я йду, додала спорт. Спорт взагалі прекрасно, до речі, особливо при інсулінорезистентності, при таких штуках з цукром. Під час спорту багато всього розщеплюється, коротше, після їжі добре порухатись, тому силові тренування дуже класно, тому я це все додаю, я з цим всім знайомлюсь, вчусь, щоб просто бути здоровою, адекватною, здоровою, щасливою людиною. Отак. Я думаю, 26-й рік буде у мене роком здоров'я, де я просто максимально буду старатись це все налаштувати. Реально, я просто злякалась в момент, коли були погані аналізи. Це вже дуже давно було ця вся історія, і я просто цим почала цікавитись. Ну і що, я йду. Зараз, до речі, вже все добре. Це останній раз, як я робила ці всі перевірки, я аж реально видихнула. Я розумію, що мені треба продовжувати те, що я собі придумала ці методи, вони працюють, вони мене підтримують, і це класно, я сама відчуваю, що там мені легше. Ну, таке про харчування. До речі, сьогодні після кави я з'їла пряник. Оцей такий імбирне печиво, дуже смачне було. З'їла і що? І нічого не станеться, бо далі я піду і з'їм свою тарілку запеченої картоплі, риби і салату. І нічого не станеться, і життя буде рухатись далі, і нічого не станеться, нічого. Нічого. Тема харчування, способу життя, дієт, мені здається, вже зараз, чесно, стільки всього є, що просто навіть мені дивно про це говорити, бо дуже багато всього є. І я, до речі, дуже рекомендую підписатись, якщо ви там сидите в Інстаграмі чи в соцмережах, хто не сидить, підписатись на нутриціологів. Нутриціологів, які ви точно знаєте їхні імена, які постять корисну реальну інформацію про ці методи тарілок, про продукти, в яких дуже багато білку. Ну, коротше, інтернет. Фух, раунд. Я щось стільки наговорила, я в шоці. Мене ця тема харчування довела. <laughs> Я думаю, що це все. Це останнє відео майже тижня влогів. Дякую, що були зі мною цей майже тиждень. Дякую, що дивились, дякую, що ставили пальці вгору, дякую, що писали питання. Мені дуже приємно відчувати якусь віддачу від вас, мої прекрасні люди. Дякую. Завтра Святого Миколая. Бажаю вам гарних свят.
Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам спати, гарно їсти, добре себе почувати і хай у вас все буде добре. Дякую, що були зі мною. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Я зробила 6 відео, 6 відео за 6 днів. Ви просто уявляєте собі оцими руками, оцими от 6 відео за 6 днів. У мене вже порушення.